Ви мене переконали. Невинний.
Этот сукин сын виновен.
Я прошу зняти обвинувачення з мого клієнта.
Суд оголошується закритим.
Перебуваючи за кордоном, українці повинні дотримуватися місцевих законів, правил та норм. Але не завжди це вдається. Іноді виникають ситуації, які досить складно вирішити самостійно. Ви потрапили в таку ситуацію? Не хвилюйтесь. Вихід є. Я, адвокат Андрій Білицький, надаю професійну юридичну допомогу та пропоную комплексну підтримку за такими напрямками: адвокатська діяльність, страхування, консультації з питань міграції та інтеграції, підприємницька діяльність, податковий облік. Обирайте професійний підхід. Я завжди на вашому боці і допоможу захистити ваші права. Звертайтеся вже сьогодні.